Ставити треба не на швидкість, а на якість. Так президент України Володимир Зеленський відповів на запитання журналістів Bloomberg про ймовірні терміни завершення війни під час відвідування Всесвітнього економічного форуму в Давосі. Наголосив, дуже сподівається на підтримку Сполучених Штатів як у дипломатії, так і подальших миротворчих ініціативах.
Сильним і справедливим, і це навіть, знаєте, заради, а він цього хоче.
Зокрема, що потенційний миротворчий контингент на території України повинен бути за участі європейських і обов'язково американських військ.
Він все одно не заспокоїться, поки його не поставлять на місце. Наша комунікація з президентом Трампом і
Бо у самої Європи, вважає президент, власних військ недостатньо. Щодо завершення гарячої фази, це стане перемогою передусім Дональда Трампа, а не Путіна, каже Зеленський. А Росія, хоча й позиціонує себе другою армією світу, не змогла окупувати Україну, тож і розмовляти з позиції сили з Америкою не зможе. А ось Сполучені Штати до серйозної розмови готові. Дональд Трамп, який до швейцарського форуму доєднався дистанційно, заявив, розмовлятиме з членами ОПЕК і Саудівською Аравією, а саме проситиме знизити ціни на нафту. Бо вважає, якщо вуглеводні сильно просядуть у ціні, війна в Україні завершиться, адже основні доходи на продовження гарячої фази Кремль отримує саме з продажу нафти і газу. Більше і про саміт у Давосі, і про плани Трампа стосовно російської війни в Україні поговоримо з Михайлом Подоляком, радником голови Офісу президента. Пане Михайле, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю, вітаю вас.
Пане Михайле, тож, з вашої точки зору, як розцінювати такі заяви американського президента?
Як абсолютно реалістичне бачення того, що треба робити, тому що без інструментів примусу, ви зараз говорите про економічний інструмент примусу, нічого не буде. Росію не можна попросити: прийдіть, щось там зробіть, чи там відмовтесь від чого. Ні, Росія розуміє тільки силу. А пан Трамп йшов на вибори під гаслами «Мир через силу», Америка має стати великою, знову ж таки, через використання інструментів примусу як такого. В даному випадку ми бачимо один з таких прикладів. Дійсно, якщо підняти собівартість війни для Росії, ну тобто, якщо Росії зменшити доходність на глобальних ринках, ну в даному випадку ми говоримо про енергетичний ринок, якщо зменшити, суттєво зменшити звідти доходність, і в той же час собівартість війни буде зростати, грошей не буде вистачати, і це буде суттєво впливати і на дискусію в оточенні Путіна, і в принципі на можливість фінансувати мілітарні виробництва як такі. Ми вже сьогодні бачимо стан економіки Росії, він не такий, як там Росія говорить про це, що вони можуть ще там довго воювати. Це з одного боку. Є інший інструмент, якщо з економікою, якщо Трамп буде дотримуватись того, що він говорить, це буде програмні дії. Безумовно, це буде суттєво впливати на швидкість фіналу війни і на справедливість фіналу війни. Але є ще інший інструмент, про нього також треба не забувати, це мілітарні спроможності України. І тут було бажано, безумовно, Європі все ж таки збільшити програми постачання, ну чи пришвидшити програми постачання зброї в Україну.
От щодо Європи, яку ви згадали, президент України Володимир Зеленський під час виступу на щорічних зборах Всесвітнього економічного форуму в Давосі підтримав прагнення нової адміністрації США збільшити оборонні витрати країн НАТО. І зараз ми бачимо, як європейські країни розширюють свій внесок в обороноздатність. З вашої точки зору, чи готові вони інвестувати ще більше? Чи зможуть вони це зробити?
Це не питання хочеш чи можеш, це питання обов'язкового підвищення вартості безпеки як такої загальноєвропейської. До речі, сьогодні була дискусія на тому ж Давосі між паном Рютте і паном Гренелом, ну, тобто спецпредставником по Близькому Сході Сполучених Штатів, якраз таки піднімались питання про те, що з 2% і Рютте, як генеральний секретар НАТО, підтвердив, що 2% бюджету, який виплачується в бюджет НАТО, в загальний бюджет НАТО від кожної країни, національних бюджетів недостатньо для того, щоб співставно можна було захистити себе, якщо буде такого типу агресія, яку ми сьогодні бачимо в Україні. Це абсолютно правильно. Тут навіть я б ширше сказав, і президент Зеленський про це говорить. Дивіться, якщо Європа хоче бути суб'єктом глобального політичного процесу на рівних зі Сполученими Штатами, то, безумовно, окрім економіки, ну, потужна високотехнологічна економіка Європейського Союзу, ми тут не будемо дискутувати, але окрім економіки треба суттєво вкладатись і розширювати інвестиційні потенціали мілітарних виробництв і вкладатись в свої армії. Ну, тобто, коли ти будеш сам залежати від себе з точки зору глобальної, там, ну, чи панєвропейської безпеки, то тоді ти, безумовно, суб'єкт політичних процесів, тому що вони сьогодні виглядають, м'яко кажучи, трошки інакше. Росія обвалила міжнародне право як інструменти юридичного стримування таких країн, як і Росія, там, чи Північна Корея і так далі, і тому подібне. І для того, щоб домінувати сьогодні в сучасному світі, потрібно інвестувати у мілітарні виробництва, ще раз буду говорити, і в свої армії. Україна, до речі, тут пропонує, дивіться, може бути європейська загальна концептуальна безпека, побудована на домінуванні української армії як компетенції, але для цього потрібно сьогодні довести до справедливого фіналу цю війну. Перше, і друге, суттєво наростити інвестиції у спільне виробництво українського, європейське чи в свої національне виробництво. І це, безумовно, сьогодні є пріоритетом для Європи. Вони змінюють своє розуміння того, що таке оборона, що таке загальна архітектура безпеки у Європи. Вони це розуміють. Питання тільки бюрократичності. Треба зменшити оце бюрократичне навантаження на прийняття рішень.
Пане Михайло, ще одна інвестиція в безпеку – це енергонезалежність самої Європи. І постачання природнього газу справді скорочено. Ми вже бачили реакцію деяких прем'єр-міністрів сусідніх країн. А ось зі скрапленим газом з Росії ситуація дещо складніша, і ЄС продовжує його купувати. Чому не відмовляються від постачання з РФ? І що може стати от рушієм цих змін?
Активна позиція, з якої ми з вами починали, активна позиція Сполучених Штатів, тому що, до речі, у інаугураційній промові Трампа було сказано про те, що Сполучені Штати мають суттєво наростити постачання у Європу, перш за все, тому що це платіжні ринки, да, ну, платіжоспроможні ринки, постачати туди американський газ, американську нафту. І диверсифікація, ну тобто, скажімо так, силове, якщо будуть витісняти силовим способом Росію, тобто за рахунок там обмежень, за рахунок іншого типу податків, за рахунок, скажімо, інших фінансових навантажень, то тоді європейці, безумовно, повністю будуть відмовлятись від російської енергетичної присутності на своїх ринках. Немає різниці, це газ, чи це нафта, чи навіть атомка російська і так далі. А Росію можна прибирати або за рахунок фіскальних інструментів, жорстких інструментів, або за рахунок політичних відповідних колективних рішень, або за рахунок, скажімо, санкцій по відношенню до транзитерів чи по відношенню до країн, через які Росія щось там хоче постачати у Європу, на європейський ринок. І я думаю, що це питання вже, ну, скажімо так, воно вже вирішене. Тобто Росія буде втрачати ті ринки високотехнологічні, високодоходні, високомаржинальні ринки, на яких вона заробляла шалені кошти, перш за все, це, безумовно, європейські ринки. Чи зможе Росія в такому ж обсязі продавати, наприклад, в Тихоокеанському регіоні, на азійських ринках? Ні, не зможе, тому що, по-перше, вони вже диверсифіковані, постачання мають той же Китай, та ж Індія і так далі. А по-друге, ну навіщо залежність, монозалежність мати від Росії з урахуванням типу політичної поведінки Росії? Тому трошки треба чекати, але це все вже незворотні процеси витіснення Росії, скажімо, з глобального енергетичного ринку абсолютно в інтересах Сполучених Штатів. До речі, це ще один із важливих елементів, чому з Росією ніхто не буде там розмовляти як з потенційним партнером, а будуть примушувати її до фіналізації цієї війни на умовах неросійських.
Попрошу вас прокоментувати ще одні заяви Дональда Трампа. Напередодні ввечері президент Сполучених Штатів у своїй соцмережі Truth Social закликав Росію укласти мирну угоду і в інакшому випадку погрожує санкціями. Як ви розцінюєте такі заяви? Чи можна це назвати таким собі шантажем від Трампа?
Ні, це можна назвати абсолютно об'єктивним реалістичним поглядом на те, що треба робити, і абсолютно реалістичним розумінням, що це за Росія, а хто такий Путін і так далі. І, до речі, це дійсно неочікувано. Ці заяви достатньо швидкі заяви, буквально ще там пару днів тому була інавгурація, а зараз вже ми маємо абсолютно, ще раз підкреслюю, не якісь там гіпотетичні, ми тут десь щось будемо там з Росією обговорювати, ні, а достатньо жорсткі, конкретні, реалістичні речі, говорить пан Трамп, щодо того, що Росію можна не попросити, а тільки примусити. І що якщо Росія не буде це розуміти, то Трамп, на відміну від своїх попередників, буде достатньо швидко і жорстко приймати ті рішення, які необхідні для примусу Росії до певних процесів. Ще раз, переговорний процес з Російською Федерацією – це не те, коли вона приходить і каже: дивіться, у нас є ультимативні вимоги, виконуйте. Ні, так не можна організовувати, і це не буде давати ніяких результатів, такий переговорний процес. Переговорний процес з Росією можливий тільки після, перше, отаких заяв, друге, коли Росія математично буде розуміти, що вона втратить, тобто які доходності вона буде втрачати і наскільки буде підвищуватись на неї, як швидко це буде головне відбуватись, собівартість війни як такої. І третє, після цього на умовах вже консенсусу Європа, Сполучені Штати, Україна будуть відбуватись переговори як такі, на які Росія буде примушена пройти, тому що далі буде все гірше і гірше. До речі, сам Трамп про це говорить. Якщо не сьогодні, то завтра, якщо не завтра, то післязавтра, але Росія буде платити надвелику ціну за цю війну.
За даними газети The Wall Street Journal, Трамп доручив своєму спецпосланцю з питань України Кіту Келлогу завершити війну протягом 100 днів. З вашої точки зору, наскільки це такий реалістичний план?
Ви знаєте, тут не можна сказати про календарні дати, коли можна завершити війну. І, до речі, пану Келлогу доручено підготувати якраз такий план Трампа, да? Ну, тобто те бачення Сполучених Штатів, яке можна буде логістично реалізувати, не просто там теоретично щось побудувати, а саме реалізувати. Але дивіться, якщо ми говоримо про Росію, от, наприклад, припустімо сценарій, санкції достатньо жорсткі по нафтовому сектору Російської Федерації, але це буде мати потребувати певний час до моменту, поки вони суттєво вплинуть на фінансовий стан Росії. А це 6, 8, 10 місяців з точки зору, знову ж таки, тотальної економічної зміни того, що відбувається, ну, там, чи фінансово-економічної зміни того, що відбуватиметься на російському ринку. З іншого боку, якщо тільки буде цей сектор працювати, тобто економічний примус, навіть якщо позитивно ми дивимося на це, от буквально завтра спитали в Путіна, готовий він підписувати якісь угоди, да, чи не готовий. Він сказав, не готовий, я хочу ультимативно, щоб Україна відмовилась від своєї суб'єктності, віддала мені всі території. Після цього починає працювати оцей інструмент примусу, але він буде довго працювати. Ну, тобто не відразу він приведе до того, що Росія втратить всі доходності з глобальних ринків. Ми ж з вами розуміємо, що є багато залежних інших країн, які так чи інакше дозволяють Росії заробляти. Тут треба, щоб воно паралельно працювало. Якщо ми хочемо пришвидшити процеси, ще раз, суттєве нарощування ударів в найближчі там місяці по території Росії, по інфраструктурі, в тому числі по нафтопереробній інфраструктурі на території Росії, оце буде мати, ну, там, неймовірні впливи. Паралельно економіка, паралельно мілітарні удари, ну, тобто воєнні удари по інфраструктурі Російської Федерації. І це не те, що там 100 днів чи там 200 днів, немає різниці, але це суттєво змінить диспозицію Росії, тобто вона буде себе почувати зовсім інакше, ніж сьогодні.
А якщо Трамп все-таки стисне оці санкційні фінансові кліщата, як може відреагувати на це Росія і сам Путін?
Ми побачили з вами дуже дивну поведінку Путіна під час спілкування з очільником Китаю. Тобто вже було видно, що це не самостійний гравець, що він дуже сильно переживає, він дуже сильно залежить від Китаю, він дуже боїться. Тобто він спілкувався з хазяїном і хотів отримати запевнення в тому, що його все рівно будуть підтримувати. Якщо ці інструменти, про які ви говорите, інструменти економічного тиску, ну там чи секторального нафтового тиску будуть достатньо об'ємні і достатньо жорсткі, то це викличе панічні реакції і в самого Путіна, він буде зникати з медійного простору, але головне, це викличе панічні настрої в його найближчому оточенні. Там є певні люди, які неадекватні, ну тобто вони не реалістично дивляться на позиції Росії. Це перш за все такі люди, як Ковальчуки чи Патрушев, але інші, ну розуміють, що якщо ціна війни суттєво зростає, а на внутрішньому ринку доходу немає, на внутрішньому ринку соціальні програми профінансувати неможливо, не тільки соціальні програми, які там не стосуються війни, але й воєнні соціальні програми чи мілітарні програми профінансувати неможливо, то без цього Росія ж воює кількістю, ви ж прекрасно розумієте, Росія не воює там креацією, якоюсь технологією і так далі. Якщо вона не зможе фінансувати це все, ну тобто просто купляти живу силу і відправляти на поле бою, ну це зовсім інші настрої будуть у російському суспільстві.
Пане Михайло, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру.
Дякую.
Гарного вам вечора.